Так, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань діяльності Ради, депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою. нуль третє нуль дев'яте двадцять двадцять четвертого. Загальний склад постійної комісії чотири депутати. Присутні на засіданні постійної комісії головуючої, головуючої комісії Чорний Олег Вікторович, секретар комісії Рибачук Надія Володимирівна, член комісії Зайцев Віктор Володимирович, ну і відсутній член комісії Щербанюк Василь Маркович. Запрошені начальник юридичного відділу міської ради Остапчук, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я населення Бобринецької міської ради Харчевна. Порядок денний. Про внесення змін в рішення Бобринецької міської ради від тринадцятого лютого дві тисячі двадцятого року номер двадцять сім вісімдесят про утворення Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Бобринецької міської ради. Доповідає Харчевна, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я населення Бобринецької міської ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. За три, відсутній Щербанюк Василь Маркович. Результати голосування фактично три за, проти не було, утрималось нуль. Не голосував нуль. Вирішили затвердити порядок денний та перейти до розгляду порядку денного по суті. Розглядаємо питання порядку денного. Будь ласка, Харчевна, слухаємо вашу інформацію.
Шановні члени комісії, шановний головуючий, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від тринадцятого лютого дві тисячі двадцятого року номер дві тисячі сімсот вісімдесят про утворення Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та Бобринецької міської ради. З метою запровадження в громаді професійного супроводу ветеранів та ветеранок війни, членів сімей, родин загиблих воїнів та демобілізованих осіб на шляху переходу від військової служби до цивільного життя планується введення до даної структури комунального закладу дві посади, а саме це фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у кількості дві штатних одиниці. Тобто в склад комунального закладу вводиться посада фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб в кількості дві штатних одиниці, фінансування на заробітну плату та на нарахування заробітної плати та інших видатків буде фінансуватися з державного бюджету. Тобто це не будуть кошти з міського бюджету, це буде субвенція з державного бюджету.
Так. Ну і вони мають статус державного службовця, правильно?
Ну, ми посадові особи органів місцевого самоврядування.
Кандидати вже є?
Ну, це ж буде конкурсний відбір. Це буде конкурсний відбір, кожен учасник має право подати заявку в електронній формі, потім пройти співбесіду, але це все буде на рівні обласному та всеукраїнському.
Код, конкурс тепер.
Так, шановні члени комісії, заслухали інформацію, яка була надана. Хто за те, щоб винести питання на сесію, будь ласка, прошу голосувати.
Сесію.
Хто за, хто проти, утрималися. Так, всього голосувало три, з них за три, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Комісія вирішила схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін у рішення Бобринецької міської ради від тринадцятого лютого дві тисячі двадцятого року номер двадцять сім вісімдесят про утворення Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Бобринецької міської ради. Комісія рекомендує Бобринецькій міській раді прийняти проект рішення про внесення змін у рішення Бобринецької міської ради від тринадцятого лютого дві тисячі двадцятого року номер двадцять сім вісімдесят про утворення Центру соціальних служб для сім'ї, дітей, молоді Бобринецької міської ради. В принципі, питання вирішено. Є зауваження до проведення комісії, зауваження, пропозиції? Немає.
Де, де це воно буде? Де, де це вони будуть розташовані ці люди? Де?
Дані особи будуть розміщені на території, там, де сьогодні у нас у ЦНАПі, центр Бобринецький міський центр соціальної служби.
Ага, все я зрозумів. Угу.
Це буде повністю супровід ветеранів.
Там буде, так? Угу.
Повністю людина, яка буде займатися чисто ветеранами, особами, які на сьогоднішній день вже звільнені з військової служби.
Ну, питання вичерпані. Дякую всім за активну участь.
Зрозуміло, дякую вам, да.